У нас хлопці при окупації хлопці в повали, ті зажинили одразу при окупації Енергодара. Десь Енергодар був на цих білях. І акція була, як тільки тільки -ті, захват був власті, Тут же весь город виходив до мерії. Ну а потім нас почали розганяти, Потім пішли силові методи, поэтому по того, що... І димові шашки, і стрільба, воздухи драки були між населеннями воєнними. І потім це стало дуже опасно. Ну дело в тому, що війна триває, люди зникають. Зникають взагалі просто вулиць міста. Ми ще підтримуємо зв'язок з там з тим, хто знайомі і проще, і не можуть навіть знайти, де знаходяться люди. Військових якась є. Програма якась є по обміну, хоча теж хотілося б, звісно, краще і більше. І, і це, а, по, а по цивільних взагалі поки немає налажених ніяких. І ось, е, останній раз повернули мера Дніпрорудного, Рудного, його ще забрали в березні 2022 року, а повернули. Останній обмін, це, по-моєму, було 6-го якось листопада і, і повернули тіло. Ну, есть, люди не витримують і знущання, і перебування, і, і, і так не можна. Ми ну, в 21-му знаходимося сторіччя. Це стидно, але ну, люди взагалі є якісь норми, міжнародні норми, содержання і полонених, і військових, і, і всіх. І, ну, це просто ну, не притримуються ніяких законів вообще, міжнародних.

Ну, Всім відомо, що окупанти забирають цивільних полон і катують їх. І вже ну, більше тисячі людей пройшли через ці катівні. Більшість з них, звичайно, що виїхали, знаходяться на підконтрольній території України, але вже пішла е, історія з цивільнополоненими трішки далі. Вони почали їх ув'язнювати, почали вже судити, І по деяким полоненим вже є вироки від 12-15, навіть більше років. Уязнення. Тому ця акція направлена саме на те, щоб привернути міжнародну увагу до порушення прав людини, які коїться на тимчасово окупованих територіях, в тому числі і в Енергодарі. В Енергодарі вже достойно відомо, що щонайменше 12 людей, таких є в полоні. Стан їх невідомий. І зараз вони в різних містах, навіть Російської Федерації, знаходяться. і вони їх не пускають або пускають дуже на дуже обмежений термін, якщо вони знаходяться там. Більшість цих людей, які в цивільних полоні і вже осуджені, є працівниками атомної станції, висококваліфікованими працівниками. Тому ця акція направлена на те, щоб саме привернути міжнародну увагу до порушення прав людини, яке твориться в Енергодарі і взагалі на окупованих територіях. Дані акції ми плануємо також проводити на інших містах супутних атомних станцій, які є в Україні в Києві також. Це ці вільні не будуть звільнені, акцію, яка направлена на звернення більшої уваги. Так, більшість містян, ми виходили, всі бачили ну, як місто виходили проти танків з головими руками. Всі бачили, як виходили на мітинги вже під час окупації, коли затримали замісника міського голови, коли просто на підтримку проукраїнської позиції, всі бачили, як окупанти почали вже розганяти ці мітинги, тобто поставили так крапку. Тому що були задіяні спецзаходи, стрілянина. Тобто, тоді всі зрозуміли, що це окупація в програмі, більше про українську позицію дуже буде небезпечно показувати в окупованому місті. I'm mm -hmm.